Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні на нас чекає цікава подорож. Ми дізнаємось, хто ж справжні друзі людини. І як ви вважаєте, хто може бути другом людини? Так, це можуть бути мама, тато, друзі в садочку, а ще тварини. Діти, послухайте невелику казку. Жила була людина. Вона почувалася самотньо. І ось до неї прийшов пес і сказав: "Я буду тебе охороняти". Потім прийшла кішка. "Я подарую тобі тепло і муркотіння". А корова сказала: "Я даватиму тобі молоко". Кінь пообіцяв допомагати у праці, а курочка нести яйця. Відтоді всі вони стали справжніми друзями людини. Діти, домашні тварини приносять користь, радість і любов. Подивіться уважно, хто це? Так, це собака. А що вона робить? Так, вона охороняє дім, допомагає людям. Діти, а це хто? Так, це кішка. А ще яку користь вона нам приносить? Вірно, вона ловить мишей і дарує тепло. А що робить кінь? Так, він допомагає перевозити важкі речі і возить людей. Діти, а що дає нам корова? Правильно, молоко. З молока ми можемо зробити сир, масло, сметану. А яку користь приносить куриця? Правильно, вона дає нам яйця. Діти, пам'ятайте, тварини не можуть говорити, але вони відчувають любов і турботу. Тварини – наші справжні друзі. Вони живуть поруч із людиною, допомагають їй, дарують радість і тепло. Людина не може обійтися без своїх вірних помічників – собаки, кішки, коня, корови, курочки, вівці. А щоб тварини були щасливими, люди повинні дбати про них, годувати, захищати і любити. Пам'ятаймо, добро, яке ми даруємо тваринам, завжди повертається до нас любов'ю і вдячністю від них.
Діти, я вам кажу дякую, а нам вже час прощатися. До побачення і до нових зустрічей!